Доброго дня, другокласники! Ну, дітки, всі всідаємось і приємно посміхаємось. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Тема сьогоднішнього уроку – складання таблиці множення числа три, обчислення довжини ламаної лінії, розв'язування задач. На уроці, дітки, ми продовжимо вивчати дію множення, зокрема, таблицю множення числа три, а також розв'язувати задачі, у яких є дія множення. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто шість. Розгорніть свій зошит, покладіть його правильно, запишіть дату січня, класна робота. Давайте з вами повторимо компоненти дії множення. То завжди називала я, а сьогодні давайте назвете ви. Я показую, а ви називаєте. Як по-іншому можна прочитати вираз на множення? Молодці. Завдання п'ятсот сімдесят один. Знайдемо значення кожного виразу на додавання числа три і результати запишемо в таблицю множення числа три. Дивимося, три додати три дорівнює шість. три помножити на два, по три повторюється два рази, дорівнює шість. три додати три додати три дорівнює дев'ять, три помножити на три дорівнює дев'ять. три додати три чотири рази, три помножити на чотири дорівнює дванадцять. три додається п'ять разів, три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Я хочу звернути вашу увагу, діти, що кожне наступне число при множенні таблиці множення числа три більше за попереднє на скільки? На три. Зверніть увагу, чому. На два множили, тепер множимо на три, так само як на два, тільки на одну трієчку більше. Множимо на чотири, так як на три, тільки на одну трієчку більше. І оце одна трієчка більше, і вона в нас зразу відображається у результатах. Діти, раджу вивчити таблицю множення на три на пам'ять, на зубок вивчити табличку. Вона нам знадобиться, коли будемо з вами множити великі числа. А зараз тренуємося на табличці множення на три. Завдання п'ятсот сімдесят два. Обчисли добутки, скористайся таблицею множення. У зошиті, діти, запишіть приклади п'ятсот сімдесят два. Запишіть за зразком три помножити крапка на п'ять дорівнює п'ятнадцять.
Прикладів у нас сім, тому раджу розподілити на три стовпчики. Між стовпчиками пропускаємо три клітинки. Два перші приклади перший стовпчик, другий, третій. І оцей приклад можна написати в перший стовпчик. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'ятсот сімдесят три. Спрости вирази й обчисли їх значення. На минулому році, дітки, ми вчились спрощувати вирази, тобто дію додавання замінювали дією множення. Сьогодні продовжимо роби, робити таку, виконувати таке завдання. І я записала саме другий приклад, зверніть увагу. три додати три додати три додати тридцять і відняти п'ятнадцять. Ми знаємо, що множення – це сума однакових доданків, тому оцю всю суму замінити ми не можемо, тільки беремо однакові. три повторюється три рази, додати тридцять і відняти п'ятнадцять. три помножити на тридцять дев'ять, додати тридцять буде тридцять дев'ять, відняти п'ятнадцять дорівнює двадцять чотири. Запишіть, будь ласка, приклади п'ятсот сімдесят три, обчисліть, будь ласка, ці приклади. Перевірте. Перший приклад три помножити на чотири відняти десять – два. Цей приклад ми робили. три помножити на п'ять додати тридцять три дорівнює сорок вісім. два помножити на шість додати двадцять два дорівнює тридцять чотири. Задача п'ятсот сімдесят чотири. На стіл подали сім тарілок з пиріжками по три пиріжки на кожній. Скільки всього пиріжків подали на стіл? Про що задача? Про пиріжки. На чому були пиріжки? На тарілках. Скільки їх було? Правильно, сім. По скільки пиріжків було? Правильно, по три. Тобто всі тарілки однакові, по три пиріжки на кожній. Що питається в задачі? Скільки всього пиріжків? Запишемо умову. Ось так виглядає сім тарілок, по три пиріжки, невідомо пиріжків. Дивимося, дітки, задача проста чи складена? Одне дане, два. Дано два числа. Значить, це в нас проста задача. Запишіть, будь ласка, і розв'яжіть. Поставте відео на паузу. Перевіряємо задачу. Сім тарілок по три пиріжки невідомо. Дітки, ось це виношу сюди. Так вам буде зручніше, ви не будете плутати дії. Дивимось, сім трійок, да? сім тарілок, тому сім трійок. Записую три помножити на сім дорівнює двадцять один пиріжок. Відповідь двадцять один пиріжок всього.
Дуже добре. Так, задача п'ятсот сімдесят п'ять. Склади вираз за малюнком. Дітки, я пропоную цю задачу розв'язати виразом. Дивимося, про що наша задача? Про еклери. У чому вони? У коробках. Чи однакові коробки всі? Ні. Є в нас велика коробка і є менша коробочка. Так, скільки менших коробочок? Дві. Чи однакові вони між собою? Так. По скільки заховалось у них еклерів? По три. Тому й записую дві коробки, по три еклери. Невідомо скільки, та ще шість еклерів. Ось така умова задачі. Дві коробки по три еклери, невідомо, і ще шість еклерів. Питається, скільки ж всього еклерів заховалося в трьох коробках. Дивимося, дітки, знову по три. Дві коробки. Дивимося, одна на дане, друге, третє. Три числа, значить, наша задача складена. Я її розв'язала однією дією. Да? Але, дітки, насправді в цій одній дії заховалося дві дії. І множення, і додавання. Це називається вираз. Нам склади вираз. Нам треба розв'язати цю задачу виразом. Ми її розв'язуємо. три додати три замінили множенням, три помножити на два і додати шість, тому що скільки всього разом? дванадцять еклерів. Відповідь дванадцять еклерів у трьох коробках. Задача п'ятсот сімдесят шість. Знайди довжину ламаної. Поміряйте лінійкою і обчисліть, будь ласка, довжину ламаної. Це задача, діти. Тому записуєте розв'язок і відповідь. Домашнє завдання. Додому, діти, обчисліть, будь ласка, ось ці вирази і розв'яжіть задачу п'ятсот сімдесят вісім. Вона схожа на задачу, яку ми робили з вами у класі про еклери. Три числові дані, задача на дві дії, або ж зразу виразом. Підсумок уроку. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці. Дякую, дітки, за урок.